п'ятнадцятого березня температура повітря знизиться, а погода стане похмурою у більшості регіонів України. Подекуди пройдуть дощі, втім багато областей залишаться сухими. Розглянемо детально погоду в кожній області. На Київщині температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде близько плюс одного. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс один градус. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс один градус. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Цього дня в Сумах прогнозується хмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. День буде хмарним, опадів не передбачається. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується хмарний день, але опадів не передбачається.
У Запорізькій області температура вдень сягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс чотири градуси, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з невеликим дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується хмарність і дощ. У Рівненській області температура вдень буде три градуси тепла, а вночі очікується мінус один. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде мінус один. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс три градуси. Прогнозується хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Початок весни продовжує дивувати нас контрастами погоди. На сході та півдні відчутно теплішає, тоді як захід і північ країни зустрічають прохолодні дні. Бережіть себе та слідкуйте за погодними змінами. До нових зустрічей!